Стала сьогоднішня злива випробуванням і для зливової каналізації, і вона впоралася з завданням навіть на проспекті Центральному в районі Дормашини. Головний інженер комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» Денис Барашковський показав, як працювала зливовка на Великій Морській, а також як працівники підприємства розчищали водоприйомники в районі вулиці Гражданської. Саме тудою традиційно йдуть потужні потоки. Сьогодні вони посилилися ще й за рахунок води, відведеної зі свіжовідремонтованої Потьомкінської. Далі пряма мова.
Під час великого, е, під час великої зливи е, листва та сміття забили поверхню колодязів. Зараз хлопці очищають їх. Приладдя від пилососів, одяг, що знаходиться на дорогах, одяг, пакети швидко забивають, забивають ливнестоки. Зараз все приберемо.